Ну а ми продовжуємо нашу серію матеріалів з Угорщини. Там побували наші два кореспонденти Вадим Скічко та Василь Пехньо. І ви знаєте, коли вони збиралися у цю подорож, вони поклали до себе у валізу сірі спортивні штани. А тому, що вони очікували дуже особливу зустріч. З ким та для чого їм сірі штани? В принципі, я думаю, що ви вже здогадалися, тому давайте просто дивитися матеріал та насолоджуватися.
Габор Кірай – жива легенда. Він грав у Бундеслізі та англійській прем'єр-лізі, є рекордсменом збірної Угорщини за кількістю матчів, однак насамперед став відомим на увесь світ через свій неповторний стиль – сірі ігрові штани.
Yeah, I started to play twenty-one years uh, with gray bottoms.
Вперше я зіграв у сірих штанах ще у дев'ятнадцятирічному віці у рідній команді «Халадаш».
Start uh, my uh, my uh, first team Haladás, and after I take uh, to Hertha Berlin and
Відтоді я не розлучався із цими штанами ні у Герті, ні у Крістал Пелес. Я намагався грати у шортах, але це не мій стиль, я не почуваю себе комфортно. Ось чому я досі не відмовився від сірих штанів.
Palace.
Ми не могли оминути увагою елегантного голкіпера та приїхали на інтерв'ю у подібному вбранні. Цей перформанс не залишив угорського воротаря байдужим.
Журналісти з українського телеканалу два плюс два відвідали мене. Вони спеціально одягли сірі штани.
Хоча впродовж Євро дві тисячі шістнадцять в Угорщині вже був подібний флешмоб. У день гри з Португалією сотні людей по всій країні одягнулися у сірі штани та у такому вигляді йшли на роботу, на навчання чи на прогулянку. Таким чином угорці намагалися підтримати свого на той момент сорокарічного воротаря, який, до того ж, став найстаршим гравцем у історії Євро.
Для людей це була чудова нагода, аби пожартувати та мати гарний настрій. Уся Угорщина пильно стежила за Євро, тому велика кількість людей брала участь у цьому флешмобі. Я згадую про це з усмішкою.
Євро дві тисячі шістнадцять стало першим для Угорщини за сорок чотири роки. А на полях Франції наші сусіди змогли стати справжнім відкриттям. Виграли групу, дісталися однієї восьмої фіналу та не програли майбутнім чемпіонам – португальцям. Звісно, фірмові сірі штани були у воротах весь турнір.
Влітку після Євро дві тисячі шістнадцять мої штани стали відомими на увесь світ. За два тижні я дав близько трьох сотень інтерв'ю. Та я можу вас запевнити, для мене штани не є важливішими за бутси, рукавиці чи інше екіпірування.
Його персона загалом та сірі штани зокрема стали дуже популярними після Євро. Але ж і Україна може похвалитися своїми воротарями у штанах. Пам'ятаєте Шовковського проти Словенії чи проти Реала у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому? Проте це був не стиль, а вимушений захід. І не лише у Шовковського, у багатьох воротарів родом із дев'яностих.
Я думаю, что тут как бы чисто вот погода, если холодно, конечно, одеваю штаны, потому что если замерз, уже не те кондиции, уже не так двигаешься. Вот. И опять же, минус штанов какой? Упал в лужу. Вот эти вот все боковушки, колени набрали воды, ты стал на три килограмма тяжелее, ты же не сможешь их выкрутить. Ну вот. Поэтому я же говорю, что я больше любил в рейтузах, они как бы стекло с тебя и все. И И нормально, да. А тут эта вода, ну, в лужу упал и все, и ходишь, носишь за собой эти килограммы воды.
А якщо у нас було дещо крутіше за сірі штани Кірая, але не таке розкручене?
Э, Я некоторые игры играл в комбинезоне. То штаны и верхняя часть, оно все в едином, да, э, застегивается. Э, Потому что мне не нравилось играть в штанах. Э, В штанах как-то чувствовал себя большим мешком неподвижным. Мы играли в, Ки- в Киеве против «Динамо Киев» и обыграли их на их поле два один. И я эту игру играл в комбинезоне. Потому что мне сзади рисовали первый номер, фамилию, ну и вперед из песни. И, в принципе, мне было комфортно.
Самое необычное это были э, комбинезоны у нас. Э, Сейчас напоминают э, комбинезон, это, знаете, как когда рабочие на дороге работают, вот, э, и мы обычно в таких комбинезонах не тренировались. А почему? Потому что э, современной экипировки легкой не было, и мы всегда, и мы очень смешно выглядели. А в них э, не то, что удобнее, раньше не было таких э, прекрасных, хороших полей, всегда э, была пыль, грязь и, скажем так, жесткие поля. Вот, потому комбинезоны являлись нашим спасением для локтей, для бедер, для коленей, и потому мы очень их любили. <laughs> Но смешно выглядели.
Але навіть досвідчені українські воротарі погоджуються: одне діло зручні спортивки чи комбінезони, та зовсім інше – широкі сірі штани Кірая.
Это венгерский вратарь, конечно, он э, уникален, потому что такие штаны, в принципе, у нас, мне кажется, процентов семьдесят дома возле телевизора в таких вот трениках си- сидят, с коленки такие, да, вот э, выдутые они. Э, Но он, э, в принципе, своей игрой заслуживает только э, похвалы, а то, что, ну, мне кажется, ему просто удобно. Он кайфует от этого, ему удобно, и м, честь и хвала ему, что столько лет он играет.
Он не играл во вратарских, он играл обычные, вы видели колени, как вот это у нас половина базара стоит с этими вытянутыми коленями, вот он в таких играл. Ну, так вот ему было комфортнее.
Щосезону я зношую п'ятнадцять-двадцять сірих штанів. Та для мене це не є чимось особливим. Це частина моєї роботи, просто воротарське екіпірування. Я ніколи не ношу сірих штанів на дозвіллі, поза футбольним полем.
Після Євро дві тисячі шістнадцять Кірай закінчив виступи у збірній, але з клубним футболом прощатися не поспішає. Тому сірі штани не вийдуть із моди, принаймні допоки Кірай вимазуватиме їх на футбольних полях Угорщини.